Доброго дня, Ірпінська громада. На жаль, країна-терорист Росія продовжує обстрілювати нашу країну, продовжує обстрілювати Київщину, місто Київ. Сьогодні були перебої зі світлом, але на сьогоднішній момент світло відновлюють. Будь ласка, якщо в когось в мікрорайоні ще не відновили, дзвоніть на мою гарячу лінію, дзвоніть в ДТЕК, вони обіцяють максимально швидко відновити. В нашій громаді, слава Богу, влучань нема, уламків так само нема і, відповідно, нема постраждалих. Наші садочки з завтрашнього дня працюють у звичайному режимі, школи і ліцеї, поки канікули, вони не працюють. Вся критична інфраструктура, наші заклади, медичні заклади, первинка, вторинка, так само працює в дежурному режимі. Друзі, тримаємося. Слава Україні!